Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваш час, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте червня, середа, і своє відео я розпочинаю зі звернення до нас, до вас, моя величезна ютуб-родина, від тридцять четвертої бригади берегової охорони на Херсонському напрямку.
Доброго дня, шановні українці! Ми, бійці тридцять четвертої бригади берегової оборони Херсонщини, звертаємось до Стели, її ютуб каналу та підписникам ще, ще раз. За допомогою у вигляді донатів на ремонт наших позашляховиків, які виконують бойові завдання по обороні Херсонщини та знищенню ворогів. Ми дуже сподіваємось на вашу допомогу. Перемога буде тільки за нами і тільки разом ми переможемо ворога. Слава Україні! Героям слава!
Це ті самі хлопці, яким ми вже допомагали своїми зборами, ми купили їм автомобілі. І зараз е, воїни звертаються до нас з проханням допомогти їм в зборі коштів на ремонт їхньої техніки. Тому я вчергове оголошую збір, він буде невеликий, нам потрібно всього двісті тисяч. Відео, е, облік ви будете бачити, хлопці запишуть звернення, і коли вони отримують ці гроші, вони теж відзвітують, щоб ви то все бачили. Я б хотіла вас попросити, щоб ми зібралися, згуртувалися і зробили цей збір як можна швидше. Це не дуже великі кошти, по десять, по п'ятнадцять гривень, але всі, якщо ви скинетеся, то швиденько ми закриємо цей збір, хлопці отримують кошти і відремонтують свою техніку. Посилання на банку буде, як завжди, під відео, ви будете бачити, там буде Монобанк, Приватбанк, воно буде доступно в огляді, кожен зможе зайти, подивитися, скільки грошей назбиралося. Як тільки у нас назбирається двісті тисяч, зразу закриваю збір і передаємо ці кошти нашим воїнам. Я знаю, що ви мене молодці, я вам вже заздалегідь дякую, тому що я знаю, ви мене дуже швидко це зробите. Ну і поїхали до наших новин. Знаєте, спостерігаю, що відбувається в світі, і сказати, що всі збожеволіли, це, мабуть, ні про що не сказати. От тільки ви подумайте. Лідери країн, таких величезних держав, так? І от ми ж як звикли думати, якщо це лідер, то це, звісно, людина відповідальна, так? Людина, до якої прислуховується весь світ, людина, яка за себе, на себе бере відповідальність за долі, ну, народів цілих, як так би сказали. Але подивіться, як вони себе поводять. Це ж треба. Путін заявив, що він хоче бути миротворцем, помирити Ізраїль і Іран. Трамп, Боже упасі, віддати такі лаври Путіну, відмовив йому, так, знаєте, його грубо так відштовхнув.
Тут же ж Небензя вчинив істерику, засовав ногами, став звинувачувати Сполучені Штати, що вони зробили такий терористичний акт, вдарили по Ірану. Тут тобі Трамп починає дратувати Путіна, каже, що він буде міняти ну, керівництво Ірану. Да? І тут же ж виходить Медведєв і каже, що навколо Ірану згуртуються дуже багато інших країн, і всі будуть допомагати Ірану. Я це слухаю, слухайте, це неможливо. Це неможливо, і я вкотре вже розумію, що треба сіяти інформацію, треба менше слухати, тому що таке відбувається, наче дорослі дядьки, а гірше підлітки в себе поводять. Ну, от давайте й подивимося. В Москву прилетів міністр закордонних справ Ірану, і він звернувся до Путіна з проханням, аби той допоміг Ірану. Ну, в тій ситуації, в якій він опинився. Ну, давайте запитаємо, що ж буде робити Путін? Чи буде Путін допомагати Ірану? Ну, давайте так запитаємо, чи дійсно було звернення до Путіна з проханням допомоги? Тут не просто було звернення, тут нагадали про якісь угоди, про підписані папери, тому що перший аркан випав справедливість. Тобто це не просто там, знаєте, діалог двох там високопоставлених осіб. Ні, були підписані папери конкретні і вісім пентаклів, якісь угоди, де було чітко визначено, що і коли ми один для одного робимо. І ось тут оцей міністр закордонних справ Ірану приїхав, і він йому нагадує це. Ну, він полюбовно нагадує, так, ти ж пам'ятаєш, ти ж пам'ятаєш, ти ж обіцяв, у нас є угода підписана, то треба її виконувати, цю угоду. Так, дійсно така розмова була, що Путін, чи налаштований Путін допомагати Ірану в скруті? Ну, тут, знаєте, трійка жезлів, рицарь жезлів і прийшли королі. Ну, це таке, він не відмовляє. Тут відмови немає. По трійки жезлів ні. Тут, скоріше всього, тут і не показана допомога, але і не відмова. Розумієте? Таке відчуття, що Путін дає, він розуміє, що треба діяти, але він, знаєте, як на когось оглядується. Оглядується для того, щоб оцінити ситуацію ще. Подивимося, що він хоче. <laughs> Дивіться, дивіться, як працюють аркани. Шість пентаклів – це аркан допомоги. Ти мені, я тебе, ця карта називається. Дивіться. Да? Далі йде п'ятірка кубків, тому що Путін дуже чітко розуміє, що якщо він почне допомагати Ірану, він дуже багато втратить. П'ятірка кубків – це траур, це втрата, це розчарування, це похоронити всі можливості і всі надбання. А двійка пентаклів показує, що він наскільки сумнівається, тобто він розуміє, що повністю відмовити Ірану неможливо. Але що саме дати, що дати, так, щоб це виглядало якби допомога і щоб за це не отримати по шапці. <laughs> Розумієте? Ну і що тут у нас Америка? А Америка каже, ну ось ти попався.
Америка Путіну це дуже не сподобається. І ось ви роз... пам'ятаєте, колись я робила розклад Гебо? І там між Росією і Америкою випав на кінець е, смерть, тобто закінчення проєкту. Та й так ми по життю розуміємо, знаємо і бачимо, що ну ніколи не було добрих стосунків між Америкою і Росією. Завжди була холодна війна. Вона була більш виражена, менш виражена, вона якось по-різному то затихало, то знову спалахувало, але завжди вони були, знаєте, конкуренти. Завжди було, завжди була якась напруга. І от до чого це все дойде? До того, що таким чином, допомагаючи Ірану, Росія спровокує, що Америка від неї тупо відвернеться. От і все. Повторення ситуації, яка була раніше. Я так думаю, що дуже скоро ми почуємо, от не встигла навіть договорити, королева мечів, дурінь. Я думаю, туз мечів. Я думаю, що це буде якісь гучні скандали, конфлікти між Америкою і Росією. І ми це будемо спостерігати. Будуть бити вони горшки не один раз і дуже гучно. Ну, а нам, звісно, це на користь, тому що Трамп, ви ж бачите, яка ексцентрична особа. Тут він тобі лютиться, тут він тобі цілується, обнімається, тут він буде вже лютиться, совати ногами. А чи посвариться Америка з Росією? Там ще гроші будуть задіяні. Ой, там ще буде конфлікт і конфлікт. Там випала королева мечів і дурінь, тут король мечів і дурінь. Тобто так, вони будуть сварилися і сваритися, і та сама пресловута смерть, так як я вам і казала. Трансформація відбудеться, гучний скандал, конфлікт, поставили крапку. Закінчення проєкту спілкування через напруженість. Королева мечів, це, ну, щитується як війна, це не обов'язково бомби прям полетять. Я не думаю, що Америка буде кидати бомбу на Росію. Ми того навряд чи дочекаємося, хоч, хоча дуже би хотілося б, так? Але це ж ця інформаційна війна, да? Холодна війна. Шість кубків другий раз випадає, це каже, це повернення до минулого, те, що було раніше. А ось вам і відлюдник, коли кожна країна відвернулася одна від одного. Це буде ще попереду, ми ще будемо бачити. Добре, тут іще таке питання, ви пишете, Росія запускає серійний випуск своїх орешників. Орешників, кокошників. Давайте дивитися, чи це дійсно так. Чи буде дійсно на Росії запущено серійний випуск орешників? Вежа. Що, знаєте, це, ну, якби, ну, <laughs> не про те кажеш. Ну, давайте розберемо, про що. Вони не можуть їх випускати, тому що не вистачає чогось. Тобто, дивіться, оцими орешниками нажахали уже всю Україну. Так, уже всі бояться і думають, що ж то за орешники. Але мені такі карти випадають на цей орешник. десять мечів. Це якби навпаки закінчення випуску. У них чогось не вистачає. Щось тут нема. Королева та ж мечів, це ж хай буде та зброя. Аркан смерті і знову ж таки шість кубків. Тобто вони не можуть як сказати, нема чогось, нема чогось, аби, ну, зробити ти, ту серію. Це по-перше, по-друге, можливо, щось і буде, ну це такі, ну карта дурня, двійка жезлів, володар неповного успіху. Це, ой. Ці новини впущені для того, аби у нас знали, знаєте, ставали волосся дибки, аби ми переживали, аби ми боялися і думали, ну все, це нам гаплик, як запустять зараз орешниками, кокошниками, і тут фініш нам прийшов. Та ні. У них нема з чого робити велику кількість тих орешників, чогось не вистачає. По-друге, це більше по дурню, ну, бла-бла-бла, це розмови раді того, аби нас на, нашагати. От і все. Ні. Я не думаю, ну, може вони щось і почнуть робити, але, можливо, це і не орешник зовсім. Ну, ви розумієте, тут випала вежа. Тобто вся ця конструкція, яку вони вибудовують, от кажуть, ми запускаємо серію якогось будівництва, так? І вежа. Ну, це зовсім не про будівництво, це руйнація. Руйнація планів, руйнація схем, руйнація всього, що, що вже по от вежі вже вистроїли, побудували, вже зробили, і воно все летить під тартарари. Ні. Великої, великої серії тих орешників не буде. Ну, будемо ми щось чути ще про ті орешники? Будемо. Будемо, але це не в тій кількості. Не в тій кількості і, і, і взагалі, це, можливо, десь там щось вони скажуть про той орешник. Я не знаю, чого навколо тих орешників скільки крику і паніки, зовсім не так все це показують. Добре. Давайте подивимося, там відбувається зустріч в Гаагі, туди полетів і Зеленський, там саміт НАТО зараз відбувається. Там є Зеленський, там є Трамп, і нібито, я ще новин не дивилася, можливо, вже та зустріч відбулася, але нібито сьогодні там, чи завтра, коли вони там зберуться, має відбутися діалог. Тобто Зеленський з Трампом мають сісти і поговорити. Давайте запитаємо, чи буде діалог, чи поговорять? Маг, шість кубків, смерть. Ну, ви знаєте, да, розмова має статися, але вона, знаєте, вона якась буде неофіційна. Тобто це не так, що от оголосили, вони зустрілися, вони якось, знаєте, як начебто от десь зустрінуться, ну, як це, в коридорі чи що, і виникне діалог. До чого цей діалог приведе? Ну, я не можу сказати, що треба на щось сподіватися. Що буде Зеленський, що буде говорити? Е, от. Тут... Е, стару проблему будуть озвучувати, але вона не набирає не те, що зацікавленості, стара проблема не набирає обертів, так кажуть карти, але Зеленський запропонує Трампу купити. Так? Тобто, якщо ви не даєте, то давай ми купимо. Він буде йому говорити за купівлю зброї. Летальна зброя. Летить. І що? Трамп? Ну, ой, ой, торгаш. Який він торгаш?
Не можна сказати, що треба сподіватися на цю розмову, що вона нам дасть якесь серйозне зрушення, якийсь такий вихлоп, вихлоп, але президент Зеленський, ну, скажімо так, виторгує щось у Трампа. От Трамп буде підвищувати ставки, набивати ціну на щось. Ну, знаєте, скаже, ну, давай ми купимо у вас, припустімо, от, от таке обладнання на таку суму. Трамп скаже, я, добре, я над цим подумаю. Тобто він не відмовить, так? А потім через деякий час у них може відбутися, ну, можливо, через посередників якась розмова, коли Трамп скаже, так, я погоджуюсь на те, що ми домовилися, але тут міняється ціна, ви розумієте? Нарощення, і поступове нарощування йде. Починається від рицаря Пентаклів, коли Зеленський пропонує купити щось, так? Тут п'ятірка Пентаклів, начебто ми ж якби в війні, в такій скруті, ну треба, ну не те, щоб ну, поступитися, ну хоч би не за всі гроші світу. Ну, знаєте, якби... Але Трамп нарощує до дев'ятки пентаклів все це, з п'ятірки до дев'ятки. Ну, добре. Тобто, скоріше всього, буде домовленість про купівлю якоїсь зброї. От про це вони домовляться. Але якось вяленько. Трамп якийсь, мені показують, він якийсь розлючений. Ну і не дивно. Трошки не по його виходить. А от зараз і побачимо. Трамп заявив, що війна між Ізраїлем і Іраном закінчена. Що весь ядерний арсенал знищено. Ну, ми вже знаємо, що його не знищено. Ми то дивилися на попередньому бліці, я вам сказала, що його перевезли, заховали, і те, що потрібно в Ірані, є. Нам тоді показували, що це ще не закінчення. Ну, от і зараз, да, вже все, вже мир, вже все. Хоча, знову ж таки, казали, що є, ну, це офіційно були заяви, що там Іран наніс якісь удари, Ізраїль наніс удари. Тобто вони перестрілюються між собою. Я не розумію, чому кажуть про те, що повністю вже затища відбулося. Мені це не зрозуміло. Ну, давайте побачимо. Чи дійсно відбулося затища? Тут не про затища, тут іде про е, договор. Зразу мені вийшло, коли сторони розмовляють. Зараз побачимо про що. А дивіться, розмова йде, але стоїть паж мечів, тобто всі, з оголеними мечами. Тут ще далеко не про зупинку. А що відбувається? Чи зупинилася війна? О, вона, вона не, не зупинилася назавжди. Це тимчасова зупинка. Тимчасова зупинка, четвірка мечів. Це зупинитися на деякий час. Пам'ятаєте, після четвірки мечів іде п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це аркан війни. Це все тимчасово. Що ж відбувається? Величезні гроші замішані. Дев'ять пентаклів, колесо фортуни. Дев'ять пентаклів, колесо фортуни. Паж пентаклів.
Тут про гроші йдеться. То я питаю, чи закінчилися обстріли, чи зак... А вони кажуть, та, каже, ця війна ще буде, це, каже, тимчасове затишшя, війна ще буде. Каже, тут набагато цікавіші відбуваються події в світі. Я візьму ще додаткову колоду, щоб я змогла зрозуміти, що вони хочуть мені сказати. Глобальні гроші. Про що йдеться? Вісім кубків. Помірність. Сонце. І туз пентаклів. На двох колодах мені кажуть про... Ем, давайте я вам це скажу, як я розумію. Якщо щось я трошки не туди, то ви мені там в коментарях поправите. Я ж кажу, я не політик і, і не економіст, не фінансист. Це коли, дивіться, зараз скажу, типу, як схема. Ось, наприклад, перший аркан у нас випав полюбовно домовитися. Але полюбовно домовитися, знаєте як? Давай скажемо так, що почалася якась війна, гроші піднялися. А давай скажемо, що зараз все затихне, гроші опустилися. От якось якісь гойдалки між глобальними грошима, які залежать від заяв лідерів світу. Можливо, це йде, бачите, тут мені немає кубків, аби кубки, я б сказала, може це про нафту, може це про нафту йдеться, а може це йдеться, ну, біржі, чи оце криптовалюта, може це про це йдеться, знаєте, як якась домовленість, куди вкладати, залежно від того, які новини ми пустимо в світ. О, ось розумієте? Тому що тут, ну, от колесо фортуни, тут тільки про гроші, тільки про великі гроші в світі, ну, про великі гроші у всьому світі йдеться. Ну, знаєте, це і не дивно. Тому що, я ж кажу, світ е, сказився, люди е, великі, сильні світу всього маніпулюють людьми, причому так нагло, так відкрито. Ну, а нам що? Нам тільки лишається умудрятися якось виживати. Ну, все ж таки запитаю, чи будуть іще удари між Іраном і Ізраїлем? Чи будуть вони продовжувати свою війну? Звісно, будуть, туз мечів. Звісно, будуть. Це зараз, що відбувається, це просто, ну, якесь може бути тимчасове затишшя. Ну, ви маєте розуміти, що Іран теж непроста країна, і ці удари вона не пробачить. Тут на релі... на релігійній, на релігійній почві щось іще почнеться. Це ще буде повернення, ще вони двадцять разів до того повернуться. І знову мені одна та сама історія розказують, кажуть, та це ж, каже, все навмисно, крутять, вертять, аби провернути величезні гроші в світі. Отак я б сказала.
Ну, всі глобальні новини, знаєте, як то кажуть, все те, що в світі відбувалося, все, що було приховано, ми взнаємо через декілька років, да? Коли відкривають завісу, і ми розуміємо, чому відбувалася та чи інша подія, звідки ростуть ноги. Я думаю, ми це все узнаємо. Тут Верховна Жриця не приходила, вона не приховувала, це не є ніяка таємниця, тому я думаю, що ми трошки пізніше почуємо і будемо розуміти, чому відбулася взагалі та чи інша війна, чому в Ізраїлі можна війну закінчити за дванадцять днів, а чому в Україні неможливо її закінчити навіть за чотири роки. І ще хотіла за вами питання роздивитися. Ви, мабуть, бачили всі в новинах, що Європа мінує кордони з Росією. Да? Там Фінляндія, здається, Латвія, Літва. Тобто декілька країн вже почали мінувати конкретну певну територію. Ну, і тут таке питання. А чому вони її мінують? Невже вони думають, що Україна не вистоїть? Що не буде такого щиту? Запитаємо. Чому країни, декілька європейських країн мінують свої прикордонні лінії з Росією? Чому мінують? Ну, десятка мечів вискакувала і вискакувала. Ні, вони не думають про те, що Україна не вистоїть. <clears throat> Десять мечів, вони розуміють, що закінчився спокій. Да? У нас рахунок від одного до десяти, і вони чітко розуміють, що спокій закінчився, що є загроза, що е, те, що здавалося нерушівним, те, що здавалося вічним і спокон віків, що воно буде так стояти, що цьому всьому приходить кінець. І це є загроза. Ну і також вони дбають про свою безпеку. Є таке розуміння, що чи встоїть Україна, чи не встоїть, а те, що можуть бути якісь провокації, нападки, це може бути. І, і тут ще момент, пам'ятаєте, я вам говорила про те, що будуть йти біженці, і їх буде дуже і дуже багато. І не обов'язково всі біженці будуть йти прямо через, ну, прикордонні пункти. Біженці будуть йти і по полям, і по лісам, скрізь будуть йти. Ну, тому вони якби, ну, такий запобіжний захід, якщо хочете. Да? Ну, просто дбають про свою безпеку. Вони, звісно, надіються, надіються, що війна у них, ну, не розгориться нас так от масштабно, як це сталося з Україною. Ну, але якісь запобіжні заходи. Тут немає тої думки, що Україна не встоїть. Україна може встояти, вона і встоїть, але ніхто не сказав, що Фінляндія чи країни, Балтійські країни можуть, можуть жити спокійно. Ну, в такому сенсі. Ну, це добре, а що зробиш, такий світ. Дякую вам за увагу. Нагадую вам іще раз про те, що у нас розпочався новий звіт. Маю думку, що ми його дуже швиденько закриємо. Можливо, на це у нас піде кілька днів тиждень. Я вас дуже прошу, долучайтеся. Я знаю, що зараз всім скрутно і руки опускаються, але хай цей е, збір нас стимулює. Хай ми розуміємо, що ось ми допоможемо нашим хлопцям і на Херсонському напрямку їм стане хоч трошки легше. Я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося всі разом. До побачення.